Привіт! Мене звати Саша. Я займаюся математикою вже рік з вчителем Надією. Заняття з нею мені дуже подобаються, адже кожен урок вона проводить креативно, створює різні цікаві презентації і дуже зрозуміло пояснює будь-який матеріал. От, наприклад, ті теми, які я не розуміла в школі, пропрацювавши їх з Надією, я почала ті ж самі теми пояснювати своїм однокласникам. А до того, як ми звернулися в центр Математик, моя успішність складала десь п'ять-шість балів. Та протягом року вона зростала, і навіть моя вчителька помітила це, і коли я правильно відповідала, вона мене за це хвалила. От е, остання моя контрольна, я її написала на дев'ять балів, але прагну писати не нижче десяти. Е, раніше я думала, що математика – це щось скучне, нецікаве, але займаючись Надією, я зрозуміла, що це взагалі не так, і почала сама займатися математикою. І дуже сподіваюся, що в майбутньому я почну більше працювати в цій сфері. Всім па-па!